Новини спорту. Далі. В Севастополі відбулася черга заходів згідно планів спортивно-масової роботи. Окремо в Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова були проведені змагання серед курсантських підрозділів з воєнізованого кросу. Наші кореспонденти спостерігали, як майбутні офіцери долали етапи випробувань.
Ці змагання вперше проводилися серед курсантів академії за розпорядженням начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковника Володимира Замани щодо впровадження спеціальної фізичної підготовки.
Заплановані ті змагання були в августі місяці начальником академії і спортивним комітетом нашої академії. Спеціальна фізична підготовка на сьогоднішній день в академії розпочалась з того, що на прошлому тижні курсанти виконували вправу з військового біатлону, а зараз з воєнізованого кросу. На наступному тижні ми плануємо також заходи по спеціальній фізичній підготовці, а саме біг 1100 метрів з подоланням смуги перешкод. В составі підрозділу курсанти будуть виконувати цю вправу. Опять же, ця вправа вперше. І все це происходит у зв'язку з тим, що максимальна увага командуванням Збройних сил, військово-морських сил і нашій академії приділяється спеціальній фізичній підготовці.
В змаганнях взяли участь 156 курсантів Академії військово-морських сил. Етапи воєнізованого кросу, загальна дистанція якого 3 кілометри, складалася з бігу з протигазом на 1500 метрів, стрільби з автомату Калашникова з дистанції 100 метрів, на що давалося три спроби, потім біг на 500 метрів до чергового пункту та метання гранати на дальність понад 35 метрів з двох спроб, після чого фінішували. За правилами, якщо курсанти не долали ціль в вправах зі стрільби та метання гранати, зараховувалися штрафні очки.
Було дуже нелегко. І мені дуже сподобалися змагання. Протигазами ми вперше бігаємо, було дуже незручно, тому що на практиці такого у нас не проводилось, не практикувалось такого. І я думаю, що ці спортивні змагання підуть на користь нашій фізичній підготовці. І я думаю, що якби чаще проводились такі змагання в академії, то рівень нашої фізичної підготовки міг вийти на кращий рівень.
За підсумками змагань з воєнізованого кросу серед ротних підрозділів перше місце посіла команда четвертого курсу другого факультету, який очолює капітан першого рангу Андрій Ніколаєнко. Найкращий результат в особистому заліку показав курсант третього курсу першого факультету Микола Кравцов. За результатом 11 хвилин 55 секунд він посів перше місце. З показниками 12 хвилин 31 секунда другим став курсант четвертого курсу першого факультету Олексій Мартюк. Третій результат 12 хвилин 35 секунд показав курсант-третєкурсник першого факультету Андрій Жолудь.